Доброго дня! Перед вами найпоширеніші лазерні нівеліри Bosch. Ну, по-перше, Bosch – це найбільший виробник нівелірів. Ну і зазвичай Bosch е, випускає найкращі нівеліри. Ну, якщо флагман дивитися, флагман у них триста вісімдесят G L L триста вісімдесят C G і е, G L L триста вісімдесят C. Ну, зазвичай найдешевші нівеліри. Тут, тут я представив найпоширеніші, ну, наймасовіші нівеліри, які купляють. Перша група нівелірів – це е, Quigo Plus нівелір і другий нівелір Quigo три. Е, зараз ми подивимося, як вони працюють і як їх можна зрівняти між собою. Друга група – це зелена серія і синя серія. Ну, звісно, їх не можна зрівнювати, бо точність синьої серії е, набагато більша, ніж зеленої. Якщо тут точність нуль цілих п'ять десятих міліметра на метр, тут нуль цілих три десятих міліметра на метр. В цих також нуль цілих п'ять десятих міліметра на, на метр, в цих нуль цілих дві десятих міліметра на метр. Ну, а в самих маленьких нуль цілих вісім десятих міліметра на метр – це допустима погрішність. Це, це то, що я не можу сказати, що вони брешуть на нуль цілих вісім десятих міліметра на метр, але Bosch, виробник, допускає таку погрішність. Так, що я хочу сказати? Це Level два, Universal Level два, це новий нівелір, який нещодавно з'явився. У нього дуже приваблива ціна. Зараз ви подивитесь, як він працює. Це комбіновані нівеліри. Тут не тільки е, горизонт і вертикаль, тут іще є е, отвес. Тобто знизу до гори е, б'є точку. Е, це нівеліри P L L триста шістдесят, дуже давній нівелір, перевірений, е, практично нема по ньому ніяких нарікань, ніякого браку, дуже зручний. Тут на таких зелених ніжках, бачите, дуже зручно стоїть. Випустили після, на його основі випустили G L L двісті двадцять. Ну, скажімо так, тут уже резинових ножик немає. Деякі нівеліри треба обов'язково перевіряти, тому що приблизно в тридцяти відсотках від них є такі погрешності, що я їх вертаю. Хоча вони у них дуже гарно укомплектовані, в дуже гарному кейсі. Тобто у кожного є свої переваги і недоліки. Так, почнемо е, фокус. Дивимося Quigo Plus і Quigo три. У Quigo Plus три сім метрів дальність, у Quigo три десять метрів дальність. У них дуже невеличкий кут. У них тридцять відсотків кут розширення, розверстки так називаємо, що не дуже зручно. Ну, давайте подивимося, як вони працюють. Включаю. Це працює Так. Оце, бачите, це працює Quigo Plus. У нього ось така структура луча з точечками. А оце Quigo три. Я торкаю, який шевелиться, то і про то і кажу. Так, бачите, є відмінності, досить велика відмінність. У Quigo три більш яскравий, набагато яскравіший луч. Так, виключаємо їх. Включаємо слідуючу пару. Ця пара Universal Level два, комбіновані нівеліри і G C L два п'ятнадцять. Так. Оце я штовхаю, це е, нівелір Universal Level два. І перед вами. Так, і ось цей правий, бачите, це е, G C L два п'ятнадцять. G C L два п'ятнадцять, якщо вертикальні лінії приблизно однакові, то горизонтальна лінія набагато яскравіша, ніж у нього зеленого брата. Так, виключаємо. Так, зрівнюємо слідуючу пару. Це нівелір P L L триста шістдесят. Ось він включився. І G L L два двадцять. Ну, що я можу сказати? Вони повністю, як на мене, повністю однакові. Навіть зблизька і товщина ліній, і яркість ліній повністю однакова. Так що тут уже треба дивитися по комплектації, яка кому сподобається комплектація. Тому що гарантія на всі нівеліри, що на зелену серію, що на е, синю серію, також три роки. Уважно треба бути з нівелірами G L L триста вісімдесят C в комплектації з акумуляторами. Вони реєструються разом з акумуляторами. На акумулятори гарантія два роки, на самі нівеліри три роки. Так, включаємо слідуючу пару. Слідуюча пара у нас нівеліри флагмани у Боша. Це е, G L L триста вісімдесят C, червона лінія, і G L L триста вісімдесят C G, е, зелена лінія. Ну, якщо придивитися зблизька, то можна побачити, що все ж таки трошки-трошки е, зелена лінія тонкіша, ніж у червоного нівеліра.
Так. Хоча, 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 я так розумію, що просто е, він більше. Хоча складно сказати, яка товстіш, товстіша, яка тонкіша. Я дивлюсь по вертикальним лініям, вони практично однакові. Так, а тепер в зрівнянні ми включимо, наприклад, три, два, G L L два двадцять. Ви бачите, наскільки тусклий луч е, по зрівнянню з триста вісімдесят. Так, я ще хотів показати, що Quigo три це не досить поганий, непоганий нівелір. Подивіться, ось працює Quigo три. Ось працює е, Universal два. Якщо придивитися, то у Quigo більш яскраві лінії, ніж у Universal. Хоча е, цей Universal Level два практично в два рази дорожче. І мають бути більш виразні лінії. Ну, в принципі, все, що я мав сказати. Хоча, звісно, розверстка у Universal вже шістдесят відсотків, у Quigo три тридцять відсотків. Це дуже мала розверстка. Якби вони зробили розверстку, ну хоча б там сорок відсотків або п'ятдесят відсотків, це було б дуже гарно. Так, ну от і все. Що я можу сказати, що нівеліри Bosch — це найкращі нівеліри. Так що можете звертатись до мене або купити, або в прокат, або взагалі на консультацію. Крім нівелірів, продаю весь електроінструмент Bosch. Продаю до них різні приналежності, штативи і таке інше, приймачі. Так що звертайтеся і будьте здорові, всього найкращого.